Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про безпеку на дорогах. Причому ця тема стосується не лише тих, хто за кермом, а й ті, хто переходить дорогу, тому що бачу сама на власні очі, як це іноді роблять неправильно, чомусь нехтують правилами дорожнього руху, хоча ми про це говоримо регулярно в цій студії, нагадуємо регулярно, тим більше, що діти в нас зараз пішли в школу, і теж треба бути дуже обачними і уважними і нагадувати їм про те, що сьогодні безпековий цей момент, він є дуже важливим. Тим більше, що ми ж знаємо, що осінь і зима – це короткі світові дні, це мало світла, це багато темряви, тим більше, що ми з вами вже скільки, третю добу ми з вами майже без світла, Одеса була повністю у темряві, і це теж дуже додає оцих небезпечних моментів. Задля того, щоб цього не було, давайте знову будемо про це згадувати і питати у наших поліцейських, як вони готові до цього. Знаю, що вони готуються до цього кожної зими, кожної осені, і кожної весни, але тоді, коли в нас блекаути, це, мабуть, ще особлива підготовка. Так? Алла Марченко в нашій студії, речниця патрульної поліції в Одеській області. І вже перші виклики, мабуть, є, Алло, так?
Так, дійсно, на жаль, є і виклики, які це травмування людей, це ДТП на дорогах. Я можу зазначити, що за перший день тижня, в понеділок, ми побачили таке загострення аварійності, трошки скакнула цифра ДТП на дорогах, як механіки, так і було кілька ДТП з постраждалими. Постраждалі – це пішоходи. І, на жаль, саме пішоходи, які перебігають дорогу у невстановлених місцях.
Зазвичай.
Хоча є питання і до водіїв, є питання і до пішоходів, але вже такі складнощі є, і все ж таки бачу і розумію, що треба про це нагадувати, треба про це казати.
До речі ж, блекаути, так, ми за ту зиму, мабуть, трошечки розслабилися, тому що ми мали такі невеликі, ну навіть не блекаути, ми мали графіки відключення світла цього літа, так, але влітку це зовсім інакше виглядає, так, ми розуміємо, що влітку в нас сонечко сідає дуже пізно, ми маємо довгий світовий день, отже, і ось ці всі відключення, ну хіба що вони впливали на світлофори, так, але зараз я бачу, що стосовно світлофорів ситуація якось вирівнюється, так, ми маємо генератори вже.
Так. Так, в нас, якщо брати кількість світлофорних об'єктів на території міста, то в нас їх 358 і 154 підключені до альтернативного живлення.
Щоб вони працювали. Угу.
Тож вони працюють. До того ж, до цих моментів ще й додалося, що стали підключати ще й генератори, все те, що можливо. Над цим працює міська влада, і це ми бачимо результат, що світлофори працювали і в неділю, і в понеділок, і сьогодні вони працюють і в тих районах, де ще немає світла або є відключення. Додам ще, що є 25 таких критичних перехресть, де світлофорні об'єкти встановлені, але це такі складні перехрестя з досить жвавим рухом. Тому саме на цих перехрестях ми в часи пік вранці з 7:30 до 9:30 та ввечері з 16:30 до 7:30 виставляємо патрульних, які регулюють ручним методом рух.
Угу.
Тож ця робота проводиться і бачили ми деякі звернення, люди пишуть, що їх немає. Вони є, бо я також ввечері їду додому, і я дивлюся і контролюю, чи є вони, вони є. Працюємо ми всі. Люди виходять, це і особовий склад, який працює на лінії, це також і особовий склад апарату, який працює у службах. Тож є графік, є такі вимоги, і всі до цього долучаються. Але є питання ще й до водіїв і пішоходів, тому що я мовчу про пішоходів, але є такі водії, які зовсім не розуміють, що робить та людина на перехресті, що вона там розмахує руками. Тому перше, і хочу нагадати всім, що є така книга, вона називається «Правила дорожнього руху». Тож треба її перечитати.
Беріть і читайте, так.
Так, тому що ми бачимо, що в разі, коли не працює світлофор, є дорожні знаки, і тут водії не можуть роз'їхатися без ДТП. Я нагадаю, що є знаки пріоритету, якщо вони відсутні, то є правила правої руки. Це те, що знати повинні діти, і діти знають. На жаль, водії, ми бачимо, чи забувають, чи...
Забувають, мабуть, розслабилися, так, все ж таки.
Так, тому і така є рекомендація, що зараз почалась така в нас проблема, тож доставайте, відкривайте, є інтернет, є книжки, все це є. Почитайте, згадайте, що робить регулювальник, коли він знаходиться.
І навіщо він підіймає ту праву руку, так?
Так, що він там свистить, що він там крутиться, що він там вертиться. І що таке знаки, і як рухатися. І вперше, про що повинні пам'ятати і дотримуватись водії, це увага на дорозі. Особливо ввечері, так, темно, освітлення відсутнє. Тому увага повинна бути мега-максимальна. Не відволікатися на мобільні телефони, не відволікатися на бесіду з пасажирами. Тому що всі повинні розуміти, що складний рух, темно, ми звикли до того, що в нас є освітлення на вулицях нашого міста, і такий перехід, він дуже складний. Тому це повинні розуміти всі, і водії, і пасажири, і пішоходи, тому що пішоходи також якесь загострення. Вони перебігають дорогу у невстановлених місцях саме тоді, коли дуже складно всім.
Тому нагадуємо про те, що світловідбиваючі елементи обов'язкові. Ліхтарик в руках обов'язково.
Дітям в першу чергу, про це всі забули, так.
Так, я звертаю також увагу і бачу, що дуже багато людей переходять дорогу саме чи мобільний вмикають ліхтарик, чи ліхтарик в руці.
Угу. Так, будь-яке освітлення, щоб вас бачили, так.
Так. І є якісь наліпки, якісь елементи на одязі, які виділяють цю людину. І дуже складно побачити людину, яка переходить дорогу в темному одязі. Я розумію, що зараз всі перейшли на більш темний одяг, але це ж небезпека, перш за все, для пішохода.
Так, це так, так.
Його дуже складно помітити. І водієві зупинити автівку в секунду неможливо. Тому таке порозуміння повинно бути з боку пішоходів також, що це їх безпека, тому що вони повинні дотримуватись правил дорожнього руху, щоб не потрапити в ДТП. Ну так, коротко дуже.
Насправді це ж не складно і недорого коштує придбати ось такі світловідбиваючі елементи.
Так.
Вони, мабуть, є вже в продажу будь-де, так? Тобто це невелика проблема.
Так. Та все, що завгодно може бути.
І будь-на що почепити, чи на рюкзак, якщо це дитина, це може бути все, що завгодно.
Так.
І кросівки, і курточка, яка, ну, тобто будь-що, будь-яка річ, щоб вашу дитину чи вас бачили здалеку, тому що всі розуміють, хто хоч коли-небудь був за кермом, що пішохода у суцільній темряві, у такій, як був у нас блекаут, так і, власне, продовжується в нас ще із світлом все дуже складно насправді, так.
Так.
І є графіки, ну, з'являються графіки, але все одно це означає, що ще не буде ситуація вирішена 100% і не буде просто. Тому до цього треба готуватися. Тим більше, що навіть без блекаутів, я ж кажу, що ми розуміємо, що осінь, зима і там початок весни – це ще багато темного часу доби.
Так, так.
Ну, багато темних часів, тому до цього треба просто елементарно бути готовим. Начебто, слухайте, не вчора ж народилися, так? Але маємо постійно, скільки пам'ятаю, маємо постійно на початку цього сезону осінньо-зимового знову нагадувати, що не так, так, що не так, так.
Ну, це постійна наша робота, постійні нагадування, але ж так, ми бачимо, що чи забувають, чи нехтують про ці правила безпеки, але це небезпечно, перш за все для людини.
І наша, власне, також так. Це рятує життя, це без перебільшень насправді.
Так.
Рятує життя ваше і рятує життя подекуди і водіїв так само, тому що ситуації бувають різні. Тим більше, що, я ж кажу, ці блекаути і відключення на багато годин поспіль, це дуже складно насправді.
Так, дійсно, і контроль за дітьми також повинен бути, тому що, знову ж таки, звертаю увагу, розумію, що якщо дитина не в школі, але в неї можуть бути якісь додаткові заняття, але саме зараз батьки повинні максимально контролювати та нагадувати про правила безпеки, тому що дитина повинна привикнути, що вже стемніло, а ще й до того відсутнє світло.
Угу.
Тому такі нагадування, вони постійні і так, тому що це, знову ж таки, це і виховання дитини, і це безпека дитини.
Подвійна небезпека насправді, так. Угу.
Так, стосовно водіїв, будемо нагадувати знову, хто що не перевдягнув свою автівку, так, не знайшов їй нове взуття, так, на те, що є зимовим, те, що називається зимовим, то вже час це зробити, так, тому що у нас поки що погода тішить теплими днями, але здивилися за прогнозом, за кілька днів буквально все ж таки зима буде наближатися більш швидко.
Так, дійсно. В принципі, рекомендується з 15 жовтня вже змінити...
А, тобто не дивлячись на те, яка погода, який прогноз, так.
Так, змінити шини, підготувати автівку, перевірити технічний стан, провести ТО, якщо там необхідно, перевірити наявність всіх рідин, які повинні бути в автівці, для того, щоб бути максимально спокійним під час руху. Ну і також, знову ж таки, водієві слід переключатись вже, тому що дійсно ми можемо зараз на сонечко, але ж знаємо, як в минулому році, знову ж таки, також листопад, але ми отримали тоді снігові замети і проблеми, і дуже багато водіїв були не готові саме до такої зими.
На захід вони вже прийшли, тому <laughs> ймовірно, що і до нас вони коли-небудь дійдуть, так.
Так. Так, тому автівка повинна бути підготовлена, і водій вже повинен розуміти, що може бути туман, може бути слизько, тому максимальна увага і контроль постійний за швидкістю. На території міста швидкість та дистанція, на території поза містом це перша дійсно ж швидкість, тому що саме такі страшні важкі ДТП, які трапляються на трасах поза містом, це з причини тої, що водії не дотримуються швидкості. І як результат це вже може бути чи зіткнення, чи наїзд на перешкоду, і страждають та гинуть люди.
Перебільшують дуже сильно, так.
Тому це водії вже повинні знати, пам'ятати і дотримуватись обов'язково.
Знаєте, звернула увагу на те, що ті ділянки, де є камера відеоспостереження, і водії про це знають, вони дуже дисциплінують насправді. І дуже всі їдуть просто за твоєю швидкістю, яка прописана у правилах дорожнього руху. Тобто це працює все одно.
Так, і як я читала, то ще буду додавати їх, особливо на трасах поза містом, тому що досить багато є ділянок, не тільки на території Одеської області, у всіх областях є проблемні ділянки доріг.
Ось. Угу, поза містом, так.
Саме тому це постійно моніториться, і по результатах цього моніторингу вже вирішується встановлення ще таких камер. Вони дійсно працюють, вони працюють і на території міста, позитивний дають результат, люди знають. Деякі узнають, коли там Якось ні, можуть відкрити Дію або кабінет водія, і не так давно до мене зверталися, що робити, бо влітку мандрували трошки і назбирали штрафи.
Коли штраф надійшов, так?
А це якось так зайшли, побачили, а там вже досить багато і вже у виконавчій службі. Що робити? Кажу, ну то що робити? Тоді вам слід звертатися до виконавчої служби по місцю мешкання. І там вже будете сплачувати, і це буде закриватися провадження по вашій справі кожній, бо там десь 5-6 порушень вже було, назбирали.
Угу.
Тому слід за цим слідкувати, це не штрафи, це безпека, безпека водія. Тому і всі ці камери, вони зазначені на дорогах, як нашого міста, так і поза містом.
Ну так, це не секретна інформація насправді, так?
Так, встановлені дорожні знаки, що ведеться відеоспостереження, все.
Угу.
Будьте уважні, не порушуйте дорожніх правил. Але, як багато кажуть водіїв, які вже мають такий великий досвід, то та я ж за звичкою. А я зазвичай відповідаю, що треба їздити не за звичкою, а за правилами дорожнього руху.
Угу. Скільки б років ти не був за кермом, насправді.
Так, так. Дійсно, тому що десь якісь зміни, вони постійні, десь можуть змінити знаки чи розмітку, і повинна бути увага водія. А він кілька тижнів їде, а потім каже, та я ж за звичкою. Ні. Треба уважно і за правилами дорожнього руху.
Ну і, напевно, кожного разу ми нагадуємо про те, що ні в якому разі не можна сідати за кермо в нетверезому стані, а я розумію, що ця ситуація залишається актуальною.
Так, на жаль, вона є актуальною. Ну, можу сказати, що в порівнянні з періодом літа менше.
Тобто взимку рідше, так? <laughs>
Ми бачимо вже менше, тому що якщо брати, наприклад, вихідні, в нас бували такі факти, що 2 дні, субота, неділя, і в нас 60-80 фактів керування у нетверезому стані, у алкогольному або наркотичному. Зараз ми за 2 дні, вихідні це 40 до 50, десь так.
Угу.
Зменшилось. Також і зменшилось на тижні, тому що раніше, знову ж таки, влітку вторник та четвер давали якісь такі пікові результати, хоча це ж тиждень робочий.
Угу. Критичні якісь були, незрозуміло чому. Ну так, це не п'ятниця, що було б логічно, так, мабуть.
Так. Так. Так, тому зараз є зменшення, але, на жаль, є такі факти, і, знову ж таки, є ДТП з вини нетверезих водіїв, вони також трапляються.
Це найбільше горе, мені здається, так, нетверезий за кермом. Ну, тобто це та людина, яка рано зовсім не відповідає, рано чи пізно призведе до біди.
Так, людина не зовсім відповідає або зовсім не відповідає.
І причому не стільки собі біди, скільки тим людям, які постраждають.
Так. Так, і є ж такі випадки дуже часто, коли він їде не один, у нього ще й в салоні є люди, яких він везе, чи це родина, чи це друзі, але ж всі наражаються на небезпеку.
Угу.
Але ж, на жаль, така проблема залишається, ми працюємо, ми про це нагадуємо, про це пишемо.
І продовжуємо боротися.
Навіть при тому, що штрафи досить суттєві ж вже, так, за те, що сідають за кермом нетверезо.
Так.
Скільки?
Ну, там перший штраф 17 тисяч і рік позбавлення права керування.
17 тисяч? 17 чи скільки? 17 тисяч перший штраф. Це ж все ж таки...
Якщо вдруге, то 34 тисячі гривень, і якщо втретє протягом року 51 тисяча гривень і 10 років позбавлення. І все це сумується. Термін позбавлення, він також сумується. Якщо людина протягом року 3 рази проїхалася нетвереза, то це вже сумується в такі терміни серйозні. Ну і сума штрафів досить немаленька.
Але вони все одно сідають за кермо, так, не дивлячись на те, що є й такі випадки, які злісні такі, так, порушники.
Ну, є й такі випадки, коли це повторно. Так, так,
Ну, насправді так, насправді тільки інформаційно можемо попереджати про це, інформаційно про це говорити, да, це забагато не буде, а висновки вже мають робити самі самостійно, аби тільки не наробили біди, тим більше, що так, зараз, ще раз повторюся, дуже мало світового дня як такого, і це теж дуже загострює ситуацію насправді. Автівок багато у місті стало, я пам'ятаю перший рік війни, так, коли було майже порожньо взагалі, то так, ну, мабуть, цілий рік.
так.
Зараз бачу, що автівок дуже багато, і багато автівок, які мають не одеські номери. І, напевно, це теж на дотримання правил безпеки якимось чином відображається, чи ні? Чи у нас же правила для всіх єдині, просто, можливо, людина не дуже знає місто, ось ці такі моменти, так?
Так, правила у нас єдині і якихось там між містами немає.
І нюансів немає як таких, так, так.
Ні, ні. Так, буває так, що людина не орієнтується по місту, але в більшості випадків на сьогоднішній день люди користуються додатками, які допомагають рухатися і не заблукати.
Угу. Угу.
Тож такі випадки поодинокі. Але ж розумію те, що можуть бути десь неуважні в тому плані, що
Незнайома місцевість, можливо, так, так.
додаток веде, але ж не завжди людина може побачити розмітку або дорожні знаки.
Угу.
Тому, знову ж таки, таким водіям рекомендується їхати максимально уважно в правій смузі і вже тоді орієнтуватися на місцевості, куди йому потрібно, і щоб йому допомагав пасажир за допомогою додатку, щоб він не відволікався від керування транспортними засобами.
Ну так, дивився за дорогою і за знаками, так, а не за тим, де знаходишся. Це теж такі важливі речі.
Так.
Ну і будемо, звичайно, нагадувати, що пам'ятаємо ситуації, коли попереджають і синоптики, і поліція, якщо погіршення погодних умов, якщо чекаємо там на щось таке від природи, якихось сюрпризів. Якщо немає такої необхідності, то краще все ж таки залишити автівку вдома. Так? Скільки разів було таких ситуацій, ДСНС нас постійно попереджає, але люди їдуть у заметіль, люди їдуть.
Так.
Це за виключенням тих ситуацій, коли неможливо не їхати, так? А коли можна це все трошки потерпіти, почекати.
Ну, якщо порівнювати з минулим роком, коли у нас випав сніг, то ми бачили, що по місту, в принципі, багато людей так, чи вдома залишились, чи залишили автівки.
Прислухалися все ж таки, так?
Так.
Працює це все інформаційно, ця кампанія.
Так, на трасах було складніше, в районних центрах також було складніше, тому що там, де ми планували, ми вже їхали, і були випадки в районі Ізмаїлу, коли рятували родину, і маленькі діти в автівці, і замело заметами, були такі проблеми, тому все ж таки, якщо планується якась поїздка, слід все ж таки дивитися новини.
Угу.
На сьогоднішній день це дуже просте питання, і дивитися, які є прогнози. Тому що виїжджати з родиною у непогоду, ну, це досить ризиковано. Тому такі рекомендації, вони взимку залишаються. Багато водіїв звикли, що в нас, в принципі, плюсова температура, це Одеса, Одеська область, тому та що там буде. Але, на жаль, ми бачили приклади минулих років, коли це було дійсно проблемою, коли стояли автівки на київській трасі, і досить складно було до них добратися, тому що вантажівки, коли не можуть рухатися або десь на підйомах стають, вони перекривають смуги руху, і це вже перекривається весь рух.
Угу.
І починаються проблеми. Тому все ж таки, якщо є якісь плани, то треба подивитися, які прогнози, і спланувати, можливо, то якщо це терміново, то не їхати транспортом особистим, а, наприклад, поїхати потягом. Тоді це буде безпечніше і спокійніше.
Ну так, і не думати, що в Одесі зима, вона зима у будь-якій місцевості, так якби там не було. В Одесі так вона специфічна і вона зазвичай тепла, але все одно і нас замітає все одно, і в нас буває ожеледиця, і це може призвести до багато яких проблем, тому краще не випробовувати себе і своє.
Ну, як зазвичай у нас раз на рік таке трапляється, але в тому році це була осінь. Це був листопад, але ж несподівано.
Ну так, начебто ніхто не був особливо готовий, але ж те, да.
Так. А потім вже всі діти чекали, але сніга так <laughs> особливо не було.
<laughs> Але вона так, але вона більше не прийшла. Ну, насправді І справді, з поінформованістю зараз ніяких проблем немає.
Ну так.
Треба просто захотіти дивитися, захотіти бути у курсі усіх справ, і тоді будете розуміти, що це такий додатковий безпековий нюанс, який є дуже важливим. Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили і нагадували про те, що так, зима близько, бо маємо вже другу половину, власне, листопада, він добігає кінця, і дуже швидко будемо бачити на календарі грудень. А це означає, що зима вступить у свої права, і погода може бути різною. Тому, якщо сідаєте за кермо, особливо пам'ятайте про те, що є синоптичні прогнози, і пам'ятайте про правила безпеки. І коли ходите пішки, теж про це пам'ятайте. Пам'ятайте про те, що так, темрява, вона може бути не союзником, не другом, а скоріше за все ворогом для нас усіх.
Обов'язково.
Тому треба бути озброєним, щоб цей ворог нам не надав ніяких неприємностей додаткових. Дякую вам, що ви прийшли. Бережіть себе обов'язково. Побачимося на Першому міському. До зустрічі.